U A V is exiting the A O.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні пограємо з так званим півнем. Ця зброя прикольно підходить як снайпер супорт, тобто додаткова вторинна зброя для снайперки. Збірку я не підбирав, тому що вона в мене іде від Патріота. Я купляв скін Патріота з серіалу The Boys. А снайперка в мене буде моя улюблена ікс ар ка Striker. От такий обрубочок. Швидке прицілювання, дистанція, зараз ви побачите, damage максимальний, range максимальний у такій збірці. Це, мені здається, баг, його можливо виправлять, можливо заб'ють, але ви з таким обрубочком швидко бігаєте, достатньо швидко прицілюєтесь, тому варто спробувати. Друзі, нас майже вже триста, і не треба ж зараз в Риму жартувати, я вже подякував трактористу, але по-перше, вам дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, за те, що підтримуєте лайками, тому змушений звернутися до новачків. Моя основна гра — це Call of Duty Warzone Mobile, більшість відосиків буде по цій темі, але я також граю у нерелізнуті ігри, наприклад, як Rainbow Six, або у якісь новинки. Тому запрошую вас до свого каналу, нас чекає багато контенту. Також дуже радісна новина, друзі. Activision повідомили про дату, це двадцять перше нуль третє цього року, релізниться нарешті код. Всі ми з нетерпінням чекаємо. Я не знаю, можливо, я зроблю стрім, це буде прям перший стрім, але налаштований я робити регулярні стріми, коли вас вже буде тисяча, тобто тисяча підписників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, робити стрім на реліз гри чи не варто. А поки що погнали у мобільний Verdansk у трійки. Барел. Так, а в нас буде пушка? Не буде. Угу. Хотів мене з'їсти. Е, символічно, що ми цю катку почали якраз таки, якраз таки з P дев'яносто.
Enemy dropping into the A O.
О.
Be advised, enemy team is tracking your location. Gas is closing in.
А, він на даху. А, гуляй. Так не цікаво. Ага, тут лодаути хлопчикам випали. О, о, як далеко. Хлопчики-горобчики.
Enemy U A V active.
Капець, патрони закінчуються. Ех, добре, побігли до лодауту. It's been a long way. Ух, і довго бігти. До речі, зараз одинадцята п'ятдесят чотири, двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року, і досить багато челіків живих.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ботів, ну, мало дійсно. Прицілювання, друзі, дуже швидке, порівняно з іншими снайперками. Я не можу побачити кулю із-за трасерів, бо це Black Cell версія. Хотів глянути на балістику. Може, так получиться? О, челік. Аго до нього. Ага. О. М-м, цього ми вже втратили, мені здається. Хоча ми можемо купити бебку.
Need recon overhead.
U A V online and orbiting the A O.
О. Так, там, я зрозумів. Там все складно.
Enemy dropping into the A O.
Be advised, U A V is exiting the A O. Enemy precision airstrike.
Клас.
Find cover.
Звідки цей precision буде? Він мені на, на ход дав. О, ні-ні-ні. О, це нам підійде. Так як ми одні зараз проти трійок. Блін. Так, нам треба ближче, друзі. Хоча вони мають до мене бігти, а не я до них. Це капець. А. Ні. <laughs> І все, гулаг закритий, так?
You were one of ten remaining.
Так.
You lost that one, but we'll...
Я тупанув. От я, я вже казав у минулому відосі, як грати у Rainbow Six, так щоб ви перемагали. Просто потрібна витримка. У мене її нема, я дуже нетерпляча людина, тому це треба собі якось виховувати. Барел. Ні, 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 ні. Оце тупняк.
Гаразд, все під контролем майже. Чую, бігає трошки зверху. Добре, не будемо шукати, ходімо за лода. О? Не будемо шукати, ми вже знайшли. Щось не щастить з лодаутом вже другу катку.
Enemy U A V active.
Будемо як людина-павук.
Enemy U A V active.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Там ще один був. Що ти підкрадаєшся?
Be advised, U A V is exiting the A O.
М-м- не ваншотнув у голову.
Hard to be a threat with a hole in your head.
Be advised.
А куди ж ти стріляв, дружочок? О!
Fighting's done. The area's cleared out.
Hard to be a threat with a hole in your head.
Бачите, друзі, в чому прикол? Снайпа швидко цілиться і, в принципі, швидко зброя міняється, тому ви можете дати нормальний шотик, знести броню і просто добити вже з вашої ППшки.
Five left. You've got gas inbound. Safe zone relocated. That's a win. Proper job.
Воу, який прикольний скін. Ух ти. А це що таке? Тож таки хочу.
Royale.
Барел.
Bounty target is down.
Це за руба. Тр-тр.
Чел, ти взагалі там? Клас.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Поговорили.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Enemy dropping into the A O.
Friendly airstrike in the A O.
Блін, він присів, прикиньте. І це гівно не пробиває ніфіга. Фу, друзі, просто не можу попати, попасти.
Can't be a threat to the hole in your head.
Fighting's done. The area's cleared out.
Ага. І така підстава з зоною.
Friendly mortar strike inbound.
Enemy dropping into the A O. Gas is closing in.
Дякую за сповіщення. Точніше, за інформацію дистанції. Уявляєте, я його не помітив.
Dust it off.
Воу!
That's a win. Proper job.
Check your sights, I'm not bullet.
<laughs> Щось сьогодні з увагою у мене якісь проблеми. Наступний відос я, напевне, пограю з дробаком. У мене є один ще на трасерах. Я нещодавно Гоуста купив. Він там як рама просто. У нього такі широкі плечі, прям аж не естетично. <laughs> Але там є дробак і ем тринадцять. Післязавтра буде цей відосик.
О! І де ти?
Got gas inbound. Safe zone relocation.
О! А ось і чел. Ні, це не він. Капець з усіх сторін.
Gas is closing in.
Але прикол у тому, що тут був чел зі снайперкою, і це не бот. Mm. А, може це цей бот. Блін. Хотів ніж кинути.
Only five left.
Ну як? Блін, як по-тупому. Просто провтикав. Чесно, мені просто було цікаво пограти з цим P дев'яносто. Він наче прикольний, але коли дистанція більше, ніж десять метрів, як це зазвичай буває, то краще використовувати дробовик, ніж цю П П. Снайпа прикольна, але, на жаль, не ваншотить у голову на дистанцію від п'ятдесяти метрів, але швидкість кулі у неї зберігається дуже хороша при такій мобільності. Тому можу рекомендувати таку збірку. P дев'яносто, він же півень, такий собі. Непоганий, але й не мета, і рекомендувати прям так, щоб спробуйте, він вартий того, я не можу. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Післязавтра буде відос про дробак, а саме Bryson вісімсот. Крута зброя. Мало патронів, на жаль, але дуже крута. Ви самі все побачите. Тому бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Слава Україні!
Киштипак, киштипак, алюко. Пакалюко, пако, нокоро. Киштипак, алюко, пакано.